У попередній серії.
Нам пора залишити свій трон.
І ваше місце посяду я?
Разом зі своїми друзями, звісно.
Називайте мене Грогар. І разом ми заволодіємо Еквестрією.
Я сам поверну кришталеву імперію собі.
Як його спинити? Елементами гармонії. Ними ми переможемо кого завгодно.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Що тут сталося?
Дерево гармонії ж не знищено, правда? Не може бути.
Може. Ви думали, що перемогли, але привели мене до джерела своєї сили.
На початку кінця частина друга.
Тепер, коли я його знищив, мене ніщо не зупинить.
Це правда. Без артефактів ми не переможемо Сомбру.
Доведеться нам боротися так, як раніше.
Ха! Ви жалюгідні. Нарешті я правитиму кришталевою імперією. А, ні, я вас переміг і тепер правитиму всією Еквестрією.
Ні!
О, так. Я вже знаю, звідки мені почати.
Навіть не думай про це.
З вашого ріднесенького містечка.
Не пхай копит до Понівіля!
Або що? Без артефактів ви не зможете противитись моїй волі. Але навіщо? Завоювання Понівіля – це й так ваш найбільший страх. <laughs>
Що ж робити?
Я не знаю. Артефакти і дерево гармонії тримали під контролем ліс Еверфрі, а їх не стало. Сомбра захопить Еквестрію, і це моя провина. Я знала, що не готова зайняти місце принцес, але не думала, що зруйную країну.
Чого ви на мене дивитесь? У такі моменти ти кажеш щось кумедне, щоб піднести наш дух. Пробач, але тут нема нічого смішного.
Пробачте, я буду сильною. Та сердешна Світі Бель під чарами того монстра не йде в мене з голови.
І ті милі близнюки Кейк.
І Спайк, і Старлайт.
І Енджел, і інші поні змушені підкорятися тому монстру.
Що це? Твайлайт, ти що робиш?
Не можна тут лишатися. Я не маю плану і не знаю, що зроблю, коли виберуся. Але я не дозволю, щоб Сомбра поневолив усіх, кого я люблю.
Я допоможу, я швидше.
Люблю копати. Я не боюся брудної роботи.
Посуньтеся.
Зазвичай мені таке не личить, та цього разу я зроблю виняток.
Еплблум! Це я. Сонце, глянь на мене. Твайлайт, звільни її, прошу.
Я не можу. Без артефактів моєї магії мало, щоб спинити Сомбру. Спайк! Спайк, ти куди? Старлайт!
Ми повинні взяти в облогу Кантерлот.
Ні, не підкоряйтеся йому! Ви сильніші за його магію!
Світі Бель, зупинись, благаю! Я не можу її зупинити, я не можу!
Ніхто не може. Вони нас не чують.
Він змусив їх спекти торт з чорною лакрицею і написом «Вітаймо імператора Сомбру зеленою лазур'ю!» Бридкішого торта я ще не бачила!
Твайлайт, це погано. І дуже погано.
За все життя я ще так не сумувала.
Що нам робити? Як їх звільнити і як зупинити Сомбру? Усі були впевнені, що я чудово впораюся. А я саме цього і боялася. Хіба вже може бути гірше?
Тепер, коли дерева гармонії нема, ліс Еверфрі розростеться і знищить місто.
Люба, ні, цього не станеться.
Навіть якщо ми здолаємо Сомбру і знімемо чари з усіх поні, але не зупинимо ліс, їм не буде куди вертатися.
Кхе-кхем.
За друзів.
За рідних!
За рідний дім!
За Еквестрію!
За Еквестрію!
Ти ламай ворота! Утекли. Селестія та Луна злякалися виступити проти мене. Еквестрія моя!
Швидше тікайте!
Ми так стараємося, але ліс росте надто швидко.
Не можна здаватися!
Ми мали самі розв'язувати проблеми, але я ще ніколи так не раділа двом поні.
У біді поні повинні триматися разом.
Старсвірле, дерево гармонії.
Я знаю, тому і негайно повідомив принцес. Я відчув, що сталося, наче не стало частинки мене самого.
Я сумую. Мені шкода.
Не варто. У мене є досить магії, щоб тримати ліс Еверфрі під контролем.
Це можливо?
Разом із засновниками ми посадили дерево. Як думаєш, хто тримав ліс під контролем до його появи? Буде важко, але з допомогою принцес у мене все вийде.
О, так! Так йому й Треба.
Сомбра повернувся і зачарував усіх наших друзів.
І Кантерлот без захисту.
Твайлайт, ти йди. Захисти Еквестрію. А ми зупинимо ліс.
У нас однією проблемою менше. А, усі під дією злих чарів.
Сомбра змушує нас боротися проти друзів.
Я стану йому на заваді. А! Добре, потрібен новий план. Твайлайт.
Я не знаю. Я не готова битися із мешканцями Еквестрії. І ще одна річ, до якої я не готова.
Треба швидко щось вигадати, бо, схоже, в них такої проблеми немає.
Пробач, Фенсі Пенс.
Ми випустимо вас, щойно зможемо.
Праворуч? Чи ліворуч? Чи туди і сюди? Вийшло!
Ми їх не стримаємо.
Нам і не потрібно їх стримувати. Нам треба всередину.
Ми що, їх тут кинемо? Під впливом страшного Сомбри?
Твайлайт, що робити?
Я не знаю, але треба в замок. Ми, на жаль, не допомогли друзям, але що було робити?
Зате ми в замку.
Так, усе, що лишилося, це перемогти Сомбру.
Ми.
Ну, от лихо. Ні принцес, ні артефактів. Може, хочете огірочка? Чи вам більше смакує джем?
Діскорде, що ти тут робиш?
Мені так хотілося прикрасити замок з нагоди твоєї коронації, але, здається, трохи поспішив.
Рада тебе бачити. Нам знадобиться допомога всесильного повелителя хаосу.
Муа? О, то я ніяк не можу.
От пончики!
Діскорде, прошу!
Добре. Зверну вашу увагу на той факт, що краще б вам було самим все владнати і покладатись на власні сили, щоб стати найкращими захисниками Еквестрії.
Досить уже слів, ліпше допоможи!
Діскорде, дякую. Що б ми робили без тебе?
Що ж, королю Сомбро, настав час віддавати корону!
<laughs> Ви прийшли до мене з пустими балачками, мило, але нерозсудливо.
Схоже, що моя величність сьогодні в центрі уваги. Я робив ставку на вас, а я ненавиджу помилятися. Та якщо подумати, то я ваш друг, і ви переможете, бо дружба перемагає. Здебільшого все це заслуга Флаттершай. Вона моя улюблениця.
Діскорде!
<laughs> Навіть повелитель хаосу не встояв переді мною. Я справді наймогутніша істота в Еквестрії.
Діскорде!
Ти нам потрібен. О, благаю, отямся, розплющ очі. Діскорде! Добре, що ти отямився. Без тебе ми не переможемо.
І з ним ви теж не переможете. <laughs>
<laughs> Схоже, я вам не допоможу. У мене не залишилося чарів.
То це все? Нам кінець?
Звісно, що так. Ох, і довго ви не хотіли визнати правду. Тож, як мені знищити це сміття в моїй тронній залі?
Послухайте, я вам не потрібен. Вам не потрібні принцеси, і артефакти теж не потрібні. Флаттершай, ти завжди будеш добра. Еплджек, ти завжди будеш чесна. Реріті, ти завжди будеш щедра. А Рейнбоу Деш, ти завжди вірна до кінця. Пінкі, там, де ти, там завжди буде сміх. А Твайлайт, Ти є і завжди будеш втілення магії. Ви не бачите того, що перед вами. Ви тут усі разом готові віддати все, що маєте за Еквестрію. Ніщо та ніхто не зможе цього у вас забрати, бо така ваша сутність.
<laughs> Вам знадобиться більше, ніж жаліслива промова, щоб вижити.
Діскорд правий. Ми вже не раз доводили, що справжня магія криється в нашій єдності. Коли поруч зі мною друзі, я тебе не боюся. Я не боюся твоїх вчинків і твоєї могутності.
Даремно.
Ти зіб'єш нас із ніг, а ми знову піднімемося. І знову. І знову. Поки ми разом, ми не зупинимося і переможемо тебе.
За наших друзів.
За наших рідних!
За наш дім!
За Еквестрію!
Ні, це просто неможливо. Ваша магія не може перемогти мою. Я знищив джерело вашої сили.
Сомбро, ти не можеш знищити нашу дружбу.
Ми кажемо це усім лиходіям.
Але ви чомусь ніяк не розумієте.
Дружба – це диво!
Налити ще соку.
Якщо це не забагато клопоту, червоного. І з маленькою такою парасолькою. І дві вишеньки. Ні-ні-ні, може, краще три. А можна пончиків.
Бачу, ви почуваєтеся як удома.
Селестіє, Луно, я знаю, що винна. Я мала вас покликати, тільки но з'явилася небезпека. Хороший лідер знає, коли потрібна допомога. Бо через мене знищили дерево гармонії. Еквестрія заслуговує на кращого лідера, ніж я.
Ти права. Послухай мене уважно. Хороший лідер знає, коли потрібна допомога. Але справжній лідер має мужність визнати свої помилки та силу їх виправити. Сьогодні ти довела без сумнівів, що станеш справжнім лідером.
Стану?
Ми з Луною вирішили, що було б несправедливо передати тобі правління і не дати часу підготуватися.
О, дякую вам. Я справді не готова.
Не готова? То Твайлайт не правитиме? Все було дарма. І те, що я прикидався смертельно пораненим, і моя найкраща у житті промова.
Прикидався?
Звісно. Чи ви повірили, що якийсь вискочка міг зашкодити повелителю хаосу? На чому я зупинився? А, я прикинувся смертельно пораненим, щоб ти зрозуміла, що тобі ніхто не потрібен, і ти станеш справжнім лідером, яким я тебе бачу. А тепер цього що, не буде?
Це буде, але коли прийде час.
Чому вона ще не готова? Змарнували мені таку бездоганну промову. Ой, ну і чому я взагалі переймаюся?
О, то він міг би сам здолати короля Сомбру, коли б захотів.
Але йому до нас не байдуже. Такий наш Діскорд.
Це був дивний спосіб показати свою підтримку.
Супер дивак!
Я все чув.
І правду кажучи, нам із Селестією сподобалося разом зі Старсвірлом боротися за наш дім. Ми вже багато років не робили нічого такого. Ви показали нам гарний приклад.
Ну, це тому, що у нас крута команда.
Кожна наша пригода варта докладених зусиль.
Я готова на будь-що, аби ви усі були поруч.
<laughs> Після нашої зустрічі життя не нудне.
Моє місце поряд з вами.
Разом ми справді неймовірні і готові на все заради Еквестрії. Я точно знаю, коли прийде час, якщо ми будемо разом, напевно, точно усе здолаємо.
Я скажу щось приємне про кентаврів, Тірекс скаже щось гарне про перевертнів, а Кризаліс скаже щось миле про поні.
Ніколи.
Сподіваюсь, вас трьох вистачить, щоб втілити мої плани.
А де король Сомбра?
Він що, переміг?
Ха! Я б сказав, він ризикнув і програв. Він послужить попередженням для тих, хто ще сумнівається в моїх планах. Хіба що хтось із вас має сумніви?
Не я.
Ні. Ніяких.
То ми об'єднаємо сили і зробимо все, щоб поставити Еквестрію навколішки.
My little pony. My little pony.
My Little Pony.
E H X.